Вітаю всіх в новому 2226 році. Це моє офіційне <laughs> звернення на новий рік. Спочатку розкажу коротко, а потім буду розказувати все, що придумав. Значить, вітаю всіх. Рік був непростим, наступний рік буде непростішим. Але в общому все в нас нормально. Да? І бажаю, щоб у вас все було нормально. Все, можете виключати це відео, да? Далі піде вже мої лічні розмишлення. Я дуже надіюсь, що у вас є сніг, того що коли я це записую і там, де я зараз знаходжуся, снігу немає, да? Хоча вже зима якби. Да. Записую я це не вдома, записую я це в кілометрах 10 від людей. Ну ладно, не 10, може десь 7-8. О, я дуже надіюсь, що я поставив красивий вам фон на відео, того що, на жаль, звук, просто сам звук виложити я нікуди не можу, да? Ну, не підтримані платформи. Собственно, 25-й рік був такий рік, як сказати, ну такий, типа, 50 на 50, тобто було і інтересно, було і не інтересно, да? Пройшов він швидко, якщо дивитися з сьогоднішнього моменту, та й взагалі з якого моменту не подивитись, 2025 рік пройшов достатньо швидко. Да, собственно, чого ожидати від 26-го року? Ну, штучний інтелект затормозився, причому затормозився конкретно. В 26-му році, я думаю, ніякого прориву особо не буде. Да? Якщо вже ждати прорив, то він, скоріше всього, буде на 27-й рік. Да? Так що 26-й рік – це рік, коли треба підготуватися до 27-го року. Собственно, так. Що нас жде в цьому році, я не знаю. Я ж не можу передбачувати майбутнє. Но я думаю, що ми знаходимося в періоді упадку, собственно, да? Інтернет пропаде, і це факт, це буде дуже скоро. Я дуже надіюсь, що ви підготуєтеся і викачаєте все, що вам треба. Того, що інтернет вже не той, що був раніше. І, собственно, що там робити, я не знаю. Да? Але поки він є, ми можемо його використовувати. Взагалі, в 26-му році ми повинні підготуватися до нової житті, того що світ стає все страннішим і страннішим, собственно. Да? Не із-за того, що я почав їсти мухомори, а взагалі, да? Тобто я і раніше так вважав. Робиться щось взагалі непонятне. І що толком робити, ніхто не знає. Но що би я вам посоветував, це запасати інформацію і запасати їжу. Да? Я не думаю, що голод буде реально прям, але дефіцит буде. Дефіцит буде, і це буде середина десь 26-го, під кінець 26-го року. Да? Во, звісно, не із-за ядерної війни, але ядерну війну ще поки що ніхто не відміняв. Да? Так що все може бути, все може бути. Я дуже надіюсь, що ви до цього підготуєтеся і все у вас буде добре. Собственно, що ще хотів розказати. 26-й рік – це рік, коли я планую, в принципі, уйти отсюда, да? Як я казав десь ще літом, да, що я хочу стати бджолою і улетіти отсюда. Да? Що я мав на увазі? До цього треба є певне пояснення. Да? У мене було попередній запис, да, на 50 хвилин. Там я багато що розказав, але тут я розкажу і інші теми. Да? Більше так стисло, більше по суті. Да?
Цивілізація людей, вона, ну як сказати, вона не то, що не продуктивна, да? Вона продуктивна, але вона якась така, як сказати, ну, типа, ущербна, чи як сказати, да? Тобто те, що тут робиться, мені не подобається, і в 26-му році, в принципі, я предполагаю, що я уйду жити в ліс, да, собственно. Чи уйду я жити в ліс назавжди? Ну, звісно, що ні. Я ніяких гарантій не даю, да? Все, що я сказав, це чисто те, що я думаю, або те, що я придумав тільки для цього відео, да, собственно. Хто його знає, хто його знає. Ладно. Того, що, ну, враховуючи, що робиться в світі, світ показав просто, що він нелегітимний. Да? Тобто не Росія показала, що вона нелегітимна, і не Україна показала, що вона нелегітимна. Весь світ, для мене, весь світ в моїх очах став нелегітимним просто. Да? І не тільки в цьому році, це, в принципі, все, що я пам'ятаю, да, воно до цього і веде, собственно, що світ став нелегітимним. Да? І нам треба, собственно, строїти новий світ. Суть кожної людини в тому, щоб строїти свій світ, да? Тобто поняти, який він має бути, і строїти свій світ. Да? Тож реальний світ поміняти, ну, можна на нього впливати, але міняти його, ну, це дуже складно. Тобто, якщо навіть там мільярдери не можуть на нього впливати, то як можемо поміняти його ми, собственно, да? О, але свій світ — це те, що у вас є, завжди буде, і от іменно над ним треба працювати. Мій світ лежить десь в горах або в лісі. Собственно, ну, я планую туди уйти. Типа. Може, і за те, що я надивився багато відео, де люди виживають в лісі, і, скоріше всього, це так, да? Але думка ця появилась в мене і набагато раніше, і взагалі не по цій причині. Да? Просто це якби така тимчасова мотивація усилення ефекту. Да? Колись я думав, ну я вже це розказував, що я думав, було б прикольно, якби в кожного була своя планета, да, сінглплеєр. Того, що грати в мультиплеєрі, ну це цікаво, це весело, але це неудобно, це ужасно неудобно. Тобто можна багато всього веселого побачити в житті, якщо ви типу, там якось, ну, контактуєте з людьми, да? Але це так роздражає, це просто невозможно. Да? Собственно, де я зараз знаходжуся? Я знаходжуся десь, не пойми де, в полі, температура, по моїх предположеннях, мінус 3. Але із-за того, що тут всі калюжі мокрі, я подозріваю, що там, куди я дійшов, це дуже далеко від того, де я почав йти, і тут температура іначе. Ну, середина грудня, я це записую в середині грудня, опублікую, я думаю, десь ближче під Новий рік. Я знайшов дорогу, де мені треба було повернути, щоб вийти додому, да? Тож я не рискну повертати в іншу сторону. Посеред ночі, да? 8 година зараз, десь між 8 і 9. О. Собственно, що я маю на увазі під тим, щоб уйти жити в ліс, да? Уйти від цивілізації? Ну, це виглядає як мисль Теодора Качинського, да? Що індустріальне общество — це загроза людському виду, чи як вони там говорили, він говорив в своєму Маніфесті. Да? Я не. Я так трошки почитав, що казав Качинський. Да? Я не скрізь з ним согласен, да? Це не моя філософія. Але те, що з людьми жити невозможно, це просто факт. Це просто факт, для мене це факт. Я вважаю це фактом. Тобто і без людей жити невозможно, і з людьми жити невозможно. Я вам кажу, цей світ це світ парадоксів. Куди ви не глянете, все просто парадоксально. Да? І якось в цьому всьому ми змогли вижити. Мені не подобається те, що ми дуже залежні від всього. Ну от раніше ми якось жили, про це не задумувались, да? Але зараз, по суті, от, наприклад, виключаю навіть те саме світло, що там пропадає вода. Ну, воду можна зберегти, да? Там налити в відерко. А от світло вже трошки сложніше, вже світло, так. Так само газ. Да? І ми залежимо, по суті, наше життя залежить від всіх, крім нас самих. Да? Тобто людина в своєму житті взагалі нічого не може зробити, якщо так подумати. Да? Вона може на нього впливати, але якось його прям сильно поміняти, це треба або ужасно велике зусилля волі, або зробити фатальну помилку, отак вам скажу. Да? Тобто, і я собираюсь зробити фатальну помилку, того що титанічне зусилля, ви залежите від всіх, крім самих себе. Да? Тобто, от вийшли ви на вулицю, да? І ваше життя залежить від того, типа, які люди кругом вас. Да? Що я ще хотів сказати вам важливо, да? Що в сучасному світі людина определяється не тим, ким вона є, а тим, що вона говорить. Да? І поки ви говорите, ви існуєте. Як тільки ви перестаєте говорити, ви перестаєте існувати для цього світу. Це факт, це просто факт. От мені понравився один мем, одна картинка смішна в інтернеті. Дивіться, в мультиках Дісней, я їх дуже рідко дивився, я не пам'ятаю нічого. Ну там було два персонажа, і вони двоє собаки. Але один вміє говорити, а другий не вміє говорити. І той, що не вміє говорити, він ходить на поводку в того, що вміє говорити. Хоча по своїй суті вони дві собаки. Да? І оце точно те саме, що робиться в сучасному світі. Люди дивляться на те, що ви говорите, собственно. Те, що ви робите, всім все одно. Да? Ви можете наговорити там в інтернеті щось, да, стати суперпопулярним, або наоборот, розрушити все це от, всю свою життя. Да? Так само дуже сильно впливає те, що про вас говорять. О, і що ще інтересного я замітив, що людину всі пробують заткнути. Оце факт, теж факт. Просто от ви попробуйте десь щось сказати, да, і вас зразу почнуть затикати. І це не якісь конкретні люди, це може десь або в природі людини, або, я не знаю, може щось з обществом не так. Але як тільки ви почнете щось говорити нормальне, таке плюс-мінус, вас почнуть затикати зразу. А якщо ви будете говорити, що там той-то, той-то, ой, поїхав він там, ой, там цей вот, коротше, там ці щось знайшлися, згубилися, знайшов те вот, те вот, купив, купив, ну, коротше, оце вот, да, то вас ніхто не заткне. Но як тільки ви почнете щось думати, вас почнуть зразу затикати, да? Десь це, звісно, можна описати через систему псіопів, як я хотів раніше сформулювати, да, але зараз я так особо вже не думаю, да? Що люди, типа, є боти, да, і ігроки. Звучить, як будто якась шизофренія з Тіктока, да?
Але це теж, як сказати, це ж теж все спеціально зроблено в тому плані, що, ну, TikTok — це свобода слова, да? Там такої дурні можна подивитися, що капець. Да, але якщо не прив'язуватись до слів, да, собственно, є люди, які думають, і є люди, які нічого не думають. Да? І в мене є таке подозріння, що більшість людей, вони просто не думають, вони чи не вміють думати, чи вони не хочуть. Да? Але прикол в тому, що вони не дають думати іншим. Вони або затикають їх просто, во, і не дають ну, об'яснити якісь, ну, не знаю, там, що вони думають, да, типу, якусь правду донести до людей. Або що, або не чують, да? Тобто дві системи поведінки. Тобто вас або ніхто не чує, або вас всі пробують заткнути. Собственно, оце. Ну, звісно, може таке бути, якщо ви повний бред несете теж, да? Але тут треба вже розуміти. Тут вже діло, в що ви вірите, да? Чи вірите ви в ті слова, які говорите, чи ви не вірите в ті слова, які ви говорите. О. І це просто невозможно. Наш світ, він дуже двоякий. Тобто, от, якщо вийти, да, просто на вулицю, кругом тебе куча людей. Але якщо ти хочеш щось нормальне зробити, ні одної людини просто не існує. От людей не існує. Да? У мене така картинка прикольна є, скачана. Да, великими буквами написано «Людей нет». О, це не мем, це з якоїсь гри вирізка просто. І оце дуже передає смисл нашого світу. Що нема в цьому світі людей, понімаєте? Немає їх тут. Може, десь пару штук. Ну і все. От мене що хвилює зараз, що я йду і бачу фонарики там, де в моїй картині світу не було дороги. Бо я тут не гуляв в таку пору. Але я думаю, що я вернусь все-таки додому, бо я приблизно розумію, де я. Да? Хоча б розумію сторони світу по небові. Ладно. По поводу уходу, да? Я над цим довго думав, да? Але думати можна безкінечно. Можна говорити, що я там зроблю те вот, те вот, там, я стану таким-то, таким-то, буду жити там-то, там-то, да? Нічого не з того не зробити, ну і що твої слова коштують, собственно, да? Я планую все-таки щось зробити. Да? Тобто, не прям там уйти жити в ліс, да, кудись пропасти. Тому що якщо просто взяти пропасти, то ти вернешся через тиждень або ніколи не вернешся, собственно, да? Тобто це не дуже. Але от мені просто інтересно дивитись відео в інтернеті, типа, як вижити от реально, да? Тому що як жити мені не інтересно. <laughs> В цьому світі невозможно жити. В цьому світі можна тільки виживати. Да? Тобто, щоб тут було життя, це треба бути або багатим, да, або, ну я не знаю, або, ну, бути таким, що тобі от всього весело. Просто, да, ну, не знаю, не знаю. У мене таким бути не виходить, собственно. О. Не знаю, було би прикольно собирати людей, да, і піти жити в ліс на якийсь певний період. Але, як я вам казав, в світі немає людей. Ви не можете це зробити, бо в світі немає людей. Якщо продовжити цю мисль, да, ось всі говорять оцю цитату Канта чи кого, що я мислю, собственно, я существую. Не пам'ятаю, може, не Канта, коротше, в принципі, не важно. Да? І це ж не повна його мисль, да? Так само оця моя мисль.
Що людей не існує, да? Таких, як ви, людей не існує, в общем діло. Тому що люди, вони ужасно різні і ужасно странні. Собственно, це я хотів сказати. Во. І по факту людей нема в світі, да? Ви не можете нічого зробити, да? Ви не можете даже, ну, я не знаю, там, собратись, типа, не собратись. Ну, це невозможно просто. Люди. Кожна людина живе в своєму світі. В моєму світі людей нема. Отак. Во. Ну, але в теорії було би, що би я хотів, да? Собрати якихось людей правильних, ну, типа, нормальних плюс-мінус, знайомих. І уйти там, наприклад, на місяць, да? Понятно, не в дикий ліс, не дике виживання, да? Типа, хто виживе, хто не виживе. Ну, по-нормальному, типа, взяти там речі, які треба, продукти, ще щось, да? І просто уйти. Але тут і місця нема, все забито людьми. Тобто людей нема, але все забито людьми. Це парадокс. Ми живемо в світі парадоксів. О. Ну і посидіти там, да? Тобто було б хорошо, от якби, ну, типа, люди вміли, знали, як вижити взагалі, в принципі, в цьому світі. Того, що люди вміють, люди вчаться жити, але вони не вчаться вижити. Хоча все, що їм остається, це виживати, а не жити, да? Собственно, нас вчать там, не знаю, якусь літературу, там вчать нас ще щось, да? Собственно, а як вижити, ніхто не знає, ніхто не знає. Просто малейший крах цієї системи і просто нікого не останеться. Да? Останеться ті, в кого є зброя, або, ну, видимо, більше крім них нікого. Отакі справи, да? О, ну, я щось дуже слабо вірю в те, що я таких людей знайду, да? Так що я собираюсь просто уйти і все, да? Не знаю, ну, типу, почати з чого можна, просто там по 6 годин десь ходити, да? Шукати інтересні місця. Ой. Але в нас тут все так забито, що або вся територія комусь належить, або це просто поля якісь, да? Мені подобається більш країни, які на півночі, да? Тобто, наприклад, Норвегія і Канада, да? В них є реально місце, куди можна уйти, де можна нормально погуляти. Бо в нас, куди ти не вийдеш погуляти, постійно от хтось до тебе причепиться. Да? Через це я зараз гуляю в 9 годині посеред поля за 5-6 кілометрів від свого дому, да? Де нікого взагалі нема. І хоч небо чисте, я знаю, де північ, де південь. Во. І все. Я просто хочу віддихнути і пограти в сінглплеєр. Так що 26-й рік це буде підготовка до ігри в сінглплеєр. Да? Мультиплеєр мені більше не інтересний, тут багато читерів, багато гріферів і всякого такого. Да? Я буду грати в сінглплеєр, я буду строїти свій світ, я буду строїти сам себе. Да? Я не буду займатися цією дурньою всякою, що люди називають, ну, типа, нормально жити. Да? На що воно мені треба, правильно? Ну, типа, це ущербне существування. О, так що постарайтеся, щоб 26-й рік для вас не був ущербним существуванням. Да? Я зроблю для цього все, що можу. Собственно, і надіюсь, що ви теж. Да? Во. Ладно, на цьому я буду закінчувати моє офіційне звернення. Да? Привітання з Новим роком. Звісно, таке специфічне привітання з Новим роком на 16 хвилин. О, на 17, да, неважно. О, коротше, удачі вам всім в новому році. Щоб у вас все було добре і щоб в наступному році я так само записав це привітання, а не згубився десь в лісі і пропав назавжди. Да? Або згубився в лісі і пропав назавжди, але все одно записав вам привітання. Все, коротше, всіх з Новим роком, всім удачі і все, мабуть. Да? Да, все.